Чи варто себе хвалити і як це правильно робити? Сьогодні говоримо саме на цю тему. Мене звати Юлія Андрусенко, я в минулому магістр міжнародних відносин, магістр журналістики. Майже п'ятнадцять років працювала на телебаченні, пройшла шлях від журналіста до шеф-редактора продакшену і вже більше чотирьох, напевно, років я займаюся тим, що допомагаю експертам активувати і просувати їхній персональний бренд в соціальних мережах. Чому я це роблю? Тому що, на мій погляд, останнім часом дуже багато експертів в нас з'явилось на ринку, але не всі вони класні і досвідчені фахівці. На ринг виходять більш активні, ті, хто можуть насправді заявити про себе, не бояться говорити на камеру, але не факт, що вони класні професіонали. Свою місію я бачу в тому, щоб саме класним професіоналам, досвідченим людям допомогти активувати їхній персональний бренд і заявити про себе. Так от, для тих, хто дуже скромний, хто думає, що хвалити себе це не зовсім, скажімо так, потрібно робити, саме про вас сьогодні буде йти мова, і саме для вас я буду сьогодні давати поради. Колись мені одна клієнтка написала: ну, слухай, Юля, хвалити себе – це якось така якась піднімається муть всередині, це якось так, наче незручно, невдобно, і що я про себе напишу, що я така класна. Ну, дивіться, насправді, тут дійсно є якась межа, є якась грань. І я дуже багато спостерігаю за експертами в соціальних мережах, і дійсно потрібно о, дуже фільтрувати, да, де йде самолюбування, де йде я така класна, і я собі тут можу дозволити і діаманти, і Карт'є, і, і, і машина в мене Порш, і все таке інше, де дійсно йде якесь таке, знаєте, ем, самолюбування і люди хвастають, да? А як саме правильно говорити про те, що я класний експерт і професіонал, то не в усіх, скажімо так, хватає клепки в голові. Але як це робити? В першу чергу, пишіть якісь тверді факти про себе. Тобто не потрібно щось перебільшувати і вигадувати. Пишіть те, що є насправді. І якщо ви відпрацювали скількись років, ви маєте досвід, це класна штука, і напишіть про неї. Якщо у вас там якісь гарні результати в чомусь, це теж потрібно доводити і показувати. Тобто, якщо у вас ваші клієнти, ви допомогли там з, я не знаю, з десяти тисяч доларів, ви бізнес-коуч допомогли підняти середній чек там до п'ятнадцяти тисяч доларів за якусь мегапослугу, говоріть про це. Це тверді факти, це ви не хвастаєте, це ви дійсно говорите про те, що ви класний професіонал і завдяки вам можна отримати супер результати. Далі, що ви можете робити? Ви можете розповідати про ваших клієнтів, історії.
Звісно, не говорячи про ім'я, прізвище, але якимись кейсами ви маєте ділитись. Люди мають бачити, що ви дійсно працюєте зі справжніми людьми, що ви дійсно їм допомагаєте, що ви дійсно та людина, якій можна довіряти. Звісно, я розумію, що є такі ніші, є такі експерти, де ти не завжди роз-, зможеш розповідати, да, про якусь історію, що прийшла там, наприклад, якась жінка а, з проблемою, там, що від неї пішов чоловік, а ви зараз от тут прям взяли і це все винесли на загал. Але якщо ви давно вже працюєте в цій ніші, я сто відсотків впевнена, що у вас є історії трьохрічної, п'ятирічної давнини, які ви можете пригадати, змінити ім'я, змінити прізвище, узагальнити щось якимось чином, да? Але розповісти, що можна прийти з такою проблемою і піти з таким ось результатом. І це буде е, ваш соціальний доказ, що ви дійсно людина з досвідом. Тому що зараз що відбувається у нас в соціальних мережах? Всі все знають, як робити. Всі можуть дати поради абсолютно, ну, ну будь-з якого питання. Але це не значить, що у всіх людей є досвід в роботі з цими питаннями і людьми. І, і те, що я говорю, да? Тобто виходять ті, хто більш говорливий, хто більш активний і хто може про це е, заявити. Але не факт, що він дійсно людина з досвідом, а ціниться саме досвід. Ви це пам'ятаєте. І ваш досвід – це те, чим ви можете відрізнятися від інших експертів в цій ніші. Далі, з чим ви ще можете ділитися, і так, щоб себе і не нахвалювати, але щоб і розкрити себе як особистість. Це, звісно, ваші думки, дії, ваші вчинки і ваші рішення. Тобто, дивіться, якщо ви десь комусь допомагаєте, наприклад, волонтерите, розповідаєте про це, у вас є якісь цінності внутрішні, думки, ті, які можуть вас характеризувати як дійсно класну людину. Обов'язково про це говоріть, тому що люди і, і, в соціальних мережах, вони до нас притягуються, розумієте, як магнітом до людей, які нам близькі. Тобто ми один до одного притягуємося саме тим, чим ми близькі. Те, що нам, напевно, або б хотілося б мати, що є в цієї людини, або вона нам десь там, її точка зору нам близька, або нам близькі її цінності. І я розумію, що ти такий самий, як і я, і мені цікаво за тобою спостерігати, бо я з тобою на одній хвилі. І це ви не нахвалюєте себе, а ви просто про себе розповідаєте, про ваше відношення до якихось обставин, навіть до якихось невеличких подій. Навіть ви можете розповісти, там, що ви купили у бабусі десь біля переходу квіти, Нехай вам цей букет був не потрібен, нехай він був не дуже гарний, але ви купили цей букет, тому що ви хотіли допомогти бабусі, да, наприклад, то це ви себе не хвалите. Ой, я такий класний, да, там, можна ж подати по-різному, що я купив цей букет бабусі. А ви можете просто сказати про те, що ну, да, таким чином я допоміг. Бабуся працювала, зірвала квіти, приїхала рано вранці, і вона теж працювала, а я таким чином допоміг їй е, заробити гроші, розумієте? Але це не про те, що ви себе нахвалюєте, що я такий класний. Це про ваші цінності всередині. Це про те, що яка ви людина. Єдине, що, звісно, все, що ви говорите і показуєте в соціальних мережах, яким чином ви це робите? Будь-яку історію, будь-яку подію, будь-який вчинок і будь-які думки можна показати по-різному. Да, можна показати, який я класний і, і, і наче ви вихваляєтесь, а можна показати дійсно, що ви просто людина з такими цінностями, у вас така позиція життєва, і ви не змінитесь, і кому це подобається, він обов'язково, це його зачепить, він обов'язково залишиться з вами. Що ще? Чим ви ще можете зачепити так, щоб не хвалитися? Ніколи не пишіть таких банальних штук. Я унікальний, в мене індивідуальний підхід, я там прям супер-пупер досвідчений, в нас досвідчена команда професіоналів. Не пишіть ніколи такими штамповками. Оце дійсно виглядає так, ну, знаєте, банально себе похвалив. Що робити, щоб не було цієї банальності? Замість е, досвідчена команда професіоналів напишіть, що я вже на ринку працюю понад п'ять років, наприклад. Да? І в мене є команда, яка зі мною вже п'ять років, стала команда. І я буду розуміти, що ви, напевно, класний експерт, і команда ваша, якщо вона стала, вона класна, вже спрацьована, і я можу вам довіряти. Те, що ви маєте якийсь унікальний індивідуальний підхід, це все ви можете показати через свої кейси. Наприклад, я завжди кажу, дивіться, чому я не запускаю курси з персонального бренду? Тому що вони просто не працюють. Розумієте, неможливо накласти один шаблон на кожну людину, бо персональний бренд – це е, як скульптор ліпить просто кожну людину. В кожної людини є свої сильні сторони, є свої слабкі сторони. І неможливо взяти і один шаблон накласти на кожну людину. Він просто не спрацює. Те, що підходить одному, не підходить абсолютно іншому. Те, що є в одної людини, немає в іншої людини. І я завжди кажу, що саме в цьому, бачите, я не кажу, що індивідуальний підхід, я просто кажу, що з кожною людиною потрібно окремо працювати, тому я не запускаю курс з персонального бренду, тому що вони просто не спрацьовують. Так, я працюю з кожною людиною окремо, хто до мене приходить на консультацію. Чому? Тому що я тільки перших декілька зустрічей вивчаю її, що їй можна запропонувати. Ми описуємо її місію, її цінності, ми розбираємо взагалі, як людина прийшла в цю професію, що для неї важливо, з чим вона взагалі згодна, не згодна в цьому житті. І таким чином я більше дізнаюсь людину і розумію, як можна її в більш вигіднішому світлі показати е- і розкрити. Розумієте? Але я не кажу, що в мене там такий унікальний індивідуальний підхід. Він просто мій, він просто інший. Так само і ви повинні говорити, що я не просто мегапрофесіонал, а доводити своїми кейсами, своїми думками, своїм підходом, своїми якимись іншими, іншими думками, як ви розвиваєте ту чи іншу нішу, чим в других. Тому не бійтеся говорити про себе класні, гарні слова, але завжди думайте, яким чином ви маєте подати ту чи іншу інформацію. Тому що інформацію навіть просто, ви ж розумієте, навіть покласти одну коробку, хтось може побачити її зверху, хтось може її побачити збоку. От думайте, під яким світлом ви будете підсвічувати е, ті чи інші про себе факти, кейси, історії і ваші думки. Але ні в ко-, в жодному разі не бійтеся себе хвалити і про себе говорити класні речі. Тому що якщо ви цього не будете говорити, ніхто про це не дізнається. Ви ж розумієте, що люди думки не читають. Тобто, що ви класний, це маєте розповідати ви. Тому не бійтеся і пишіть гарні слова про себе.